Всім привіт! Ви на каналі Zakhar's Life. І сьогодні ми будемо відкривати і проводити експерименти над електронним конструктором. Зараз ми його відкриваємо. Бачите, тут така картинка. Ми сьогодні таке зробимо. Тут 24 схеми, але можна ще робити свої схеми. Я це вже пробував. Відкриваємо. Дивіться, тут якась інструкція, гарантійний талон якийсь. Це така штучка, щоб причіплювати ці детальки сюди. Тут інструкція. Ми будемо робити і по інструкції, і без. Дивіться. Це такий світильник, який треба отут всякі штучки заряджати. Це така штука, яка крутиться, якщо її правильно вставити. Так, зараз я хочу зробити своє. Зараз ми попробуємо запустити лампу. Дивіться. Так, вставляємо. Ще оцю штучку вставляємо. Далі отак. Далі отак. І треба, напевно, соєдинити його. Не включається, значить, ми щось так неправильно зробили. Дивіться, оце сама головна станція. Тут ставимо плюсик на цій штуці і тут. Так, не робить. Ага. Значить, робимо отак. Бачите? Така лампочка. Така лампочка зробила. Зараз зробимо другу лампочку. Дивіться, є отака лампочка, яку ми зараз зробимо. Угу. Тут все можна чіпляти, все одне до одного. Бачите?
Зараз ми подивимося в інструкції, як робити світильника. Я от сюди собі положив інструкцію і буду робити по ній. Зараз ми щось зробимо. Тут є такі різнокольорові малюнки, дивіться. Їх отак треба складати. Бачите, отак згинаєте оці кусочки і складаєте. Далі. О, так якось там. Його треба. Якісь проблеми з цією штучкою. Так. Можна все зробити зразу. І дивіться. Бачите, як воно починає густи? А ще отут можна регулювати. А давайте спробуємо зробити світильника. Дивіться, я тут побачив на інструкції, що треба дві отаких двойчок і одна трійка. Їх зараз я подивлюся. Їх треба складати в плюсик. В плюсик двієчку. Далі трієчку. Далі знову двієчку. Отак. Далі беремо цю базу, вставляємо буквочку В. Знаєте, чого тут різні букви? Того, що оце червоний, це зелений, а це голубий. Ви можете зробити, який хочете. От дивіться. Наприклад, тут показує отакий включатель взяти, але ми візьмемо отакий. З таким теж можна. Дивіться. Вже починає. Дивіться. У-у-у. На світлі погано видно.
Бачите, я тут підставив руку, отаке воно приблизно. Але ми зробимо самий головний малюнок, там, де будуть всі підряд. А це фінальний результат, дивіться. Тут можна регулювати світло. Дивіться, бачите, яке я подобрав. Воно так гуде, як трактор. Але хай собі гуде, а дивіться на лампу. Бачите? Опа. Так взяв, поміняв. Можна регулювати. А на цьому відео кінець. Якщо вам понравився такий електроконструктор, то ставте лайки і пишіть в коментарях. І якщо ви підпишетесь, то мені дуже буде приємно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, як я вже сказав. І пока!